Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні буде знову відео з покупками, досить незвичними, і знову закупилася пряжею. Я вам кадр прикрасила <laughs> своїми покупочками. Ви здивуєтеся, чому це на рукодільному каналі я вам показую сумочку. А заради цієї сумочки я робила замовлення. Мені сподобалася маленька невеличка сумочка для моїх гаджетів і гаманця. І заодно замовила собі ось такі ось яскраві браслетики. Сумочка мені буде для ярмарок, влітку досить зручно буде з нею ходити, можливо, навіть і узимку, коли буду ходити у торгівельний центр, щоб не носити з собою велику-велику сумку. А ось такі ось браслетики я собі придбала у лотерейку, щоб можна було різноманітити свої призи. Ось така ось буде в мене яскрава тепер яскравий додаток до моєї лотерейки. Їх 12 штучок, хотіла взяти трішечки більше, це був залишок, тому магазин я вам не буду лишати внизу під відео, не буду вам лишати на нього посилання. Але річ досить надійна, така тугенька. Мені сподобалися вони. Буду слідкувати, як з'являться в них ще, буду обов'язково купляти собі ще, тому що вони прикольні. Окрім таких покупочок, я собі ще вирішила поповнити асортимент своїми лоточками. Я в таких лоточках викладаю на ярмарочний стіл іграшки і придбала собі аж цілих 3 штучки. Вони набагато більше, ніж були в мене. Розмір тут указан 35 на 24, такі лоточки. Це ми купляли у місцевому добробуті. Три лоточки мені обійшлися в 200 гривень. Такі досить величенькі, досить прочненькі. Я в них складаю ті іграшки, які у мене в повторах, такі як зайчики, такі як колекція Женяних іграшок. Багато в мене складається таких ще на зразок їжачків. Ну, для їжачків це величенькі такі будуть кошики, але подивимося, скільки чого нав'яжу. Можливо, якісь плюшики ще сюди поскладаю. Ось такі ось три в мене були ще лоточки. Але окрім таких покупок, в мене була ще й пряжа. Що ж я собі замовила? Давайте спочатку, у кого я замовила, це була Аня, діапазон Аня. У Ані зараз працюють дівчата і досить активно працюють. Аня вже не одна. І гарно, як Аня сама працювала, так і дівчата в неї такі помічниці, бджілки такі ж самі, як і вона, і досить швидко все приходить. Ось такий ось Ярнарт Джинс поповнила собі колекцію. У мене ще трішечки є моточків, але зеленого багато не буває, тим паче наступний рік це рік дракона. Буду підв'язувати ще драконів. Це 69-й Ярнарт Джинс. Взяла собі ще два моточки сіренького. Сіренького цього разу взяла по одному моточку, це 46-й, трішечки темніший, і 80-й це трішечки світліший. Ось такі ось два відтіночки взяла, це мені для котиків знадобляться. Забула, кого ще планувала, але сірий в мене досить часто розходується, тому зайчики, котики і тому подібне обов'язково буде. Додала собі ще в корзиночку ось такий ось 40-й номерочок. Вони також мені постійно потрібні, коричневі на ведмедиків. Я ними користуюся багато. У мене 40-й номер ще є в запасах, але ще один закинула, нехай буде. 84-та це гірчичка. Гірчичка – це мої патрончики, це котики і тому подібне. Завжди він потрібен, тому знову один моточок. А що я ще замовила? Ще джинс Splash. Це 944 колір, яскраво синій такий, з білим, з блакитним, досить гарний, красивий, насичений і темненький колір. В мене такий майже скінчився, трішечки лишилося у моточку, тому я поповнила собі ще асортимент. І взяла собі ще ось такий ось 941, пудровий, рожевий або бордовий, такий неоднозначний колір, але досить красивий. Це для суконь, для комбінезонів на мої яскраві лялечки. Не обійшлося в цій посилочці без подаруночка. Подаруночок – це ось такі ось цукерочки. Дитинка вже намагалася їх з'їсти. Сказала, чекай, зніму відео, потім віддам. Сидить уже, очікує, поки ж йому цукерочки віддам. Тому цукерочки відправляються до діток, а я вам продовжу показувати далі, що мені знадобилося у Діапазон.нет. Посилання буде внизу під відео. Хто любить робити закупи у перевірених магазинах, звертайтеся. Ну, мені здається, що Аню вже знають всі і хоча б один раз да вже з нею працювали. До речі, напишіть мені, будь ласка, ви замовляли колись у Ані Діапазон пряжу? А який у вас досвід? Можливо, ви новичок і ще ні разу не замовляли в неї пряжу, тому я вам рекомендую від чистого серця звернутися до цього продавця.
А з чого ж почалася закупка? Закупка в мене почалася явно не з джинса, який в мене є, і явно не і заради цукерочок. <clears throat> А все почалося із-за новиночки. А Аня прорекламувала у себе в інстаграмі, що в неї прийшов новий асортимент ниточок. Це Alize Cotton Gold, новенький номерочок 592. В мене такого номерочка ще немає, але він мені ж завжди потрібен. Ну і я вирішила його замовити. Я новиночки люблю і нові кольори я намагаюся собі купляти обов'язково, щоб і в мене був такий асортимент, і я пробувала. Тому все, що Аня показала із новинок, я все собі замовила. Ось такий ось ще один сіренький колір, це 827. Вона показала палітру і розказала, що досить багато номерочків знімається з виробництва. Знімаються з виробництва мої ходові кольори, і один із них це мій один із улюблених. Я зараз вам його покажу. Ще ось така ось новиночка, це 828. 827, 828, дивіться, ось це все новеньке. Новеньке, гарненьке. Такі гарні кольори. Коти будуть шикарні. Для котів можна вив'язувати одразу котів і замовляти ще собі на добавочку такі номерочки. А є ще в Alize Cotton Gold дві новиночки, це ось такі ось два відтіночки. Це 736 і колір 314. Ні-ні-ні, я не помилилася, це не гірчиця. Ось я вам для зразка покажу ще й гірчицю. У мене також майже скінчилася гірчичка, це 02 наш улюблений колір, ми всі ним в'яжемо. А його, до речі, знімають з виробництва, а замінюють його ось таким ось відтінком 736. Ось я вам на камеру фокусую, показую, які вони відтіночки. Я взяла і 02 на всяк випадок, щоб в мене був. І ось така ось ще одна новиночка, це колір 314, це на заміну мого улюбленого 262-го. Я трішечки засмучена, ось так вони виглядають, але нічого, будемо звикати до наступних номерочків і будемо їх замінювати. 262 виглядає ось так.
Різниця відчувається. 262 це мій улюблений, я ним постійно працюю, він мені постійно потрібен, тому я його замовила аж цілих два моточки. Але він досить відрізняється від того, який він був раніше. У мене тут недалечко є такий номерочок. Подивіться, в них, мабуть, даже скрутка. В них, мабуть, даже скрутка відрізняється. Зараз сфокусую. Дитина вже побачила цукерку, вже схватив. Цей трішечки, мені здається, товстіший. Бачите, трішечки, наче як товстіший. А цей тонкіший. Ось цей, який в мене був, оцей, який новенький. Ну, різниця є. Але два моточки взяла і не жалкую. Буду вив'язувати своїх улюблених ведмедиків. Я з такого кольору вив'язую ведмедиків у кофтинках. Це ще не все. Продовжимо ще насолоджуватися яскравою палітрою Alize Cotton Gold, тому що я собі замовила її ще 4 моточки, і це просто поповнила свої запаси. Це 200-й номер сіренький. Коти, зайці, я цей обожнюю відтінок, тому він у мене знову в наявності. 149-й малина, ось такий яскравий, крутезний колір, його також люблю. Досить гарний з нього виходять єдиноріжки у сукнях. І в мене ось така ось ще є ниточка, це 16-й відтінок. Такий насичено-насичено блакитний. Він мені подобається, я його люблю, він в мене постійно є в асортименті. І додала собі у кошик ще один моточок. А також не обійшлося без коричневого ще з Alize Cotton Gold, це 493. Ось такий ось мій ходовий відтіночок. Але і це ще не все, тому що в мене є трішечки софті. <clears throat> Софті я в'яжу, ні, я з нього не в'яжу, я його використовую для волосечка лялечка. 617 відтіночок. Я його люблю, волосся для лялечок виходять крутезні. Я трішечки вирішила поповнити асортимент лялечок. Мої лялечки ходові, я вам зараз прикріплю фотографії, мої улюблені лялечки з волосся і софті, тому я вирішила, що мені терміново потрібно ще докинути пару моточків саме софті.
Які ж ще я відтіночки додала? А я додала ще один відтіночок. А в мене моя подружка з ярмарок, з якою я працюю у парку, вона в мене побачила на моєму асортименті лялечку і сказала, що вона дуже схожа на її донечку. Вона купила ту лялечку, вона подарувала своїй донечці, а потім у другої донечки був день народження, вона знову у мене попросила зв'язати їй лялечку. Але вона мене просила зв'язати її з коричневим волосом. Ми перерили усі відтінки коричневого і нам нічого не підходило. А ось зараз виставляє Аня новий відтіночок, і це відтіночок 321. Ось такий ось коричневий, ось такий ось крутезний, насичений відтіночок. Я прям не витримала і скоріше додала собі два моточка на лялечок. Прям ручки сверблять, хочеться вже спробувати з цих моточків зв'язати лялечку, вдіти їй таке волосечко і подивитися, яка вона буде гарненька, крутенька і цікавенька лялечка. Я показала вам все. Так, в мене більше нема закупів. Цього разу обійшлося без плюшки, але це не остання покупка у цьому році. Обов'язково буду робити ще запаси, буду обов'язково вив'язувати багато пряжі і ділитися з вами, які відтінки, які номерочки і яку ниточку я собі купляю. І буду ділитися з вами магазинчиками, де я це купляю. Можливо, ви тільки-тільки починаєте в'язати, можливо, ви ще не знаєте цих всіх магазинів, де вигідніше купляти і хто більше робить приємнощів із магазинів. Тому звертайтеся, я з великим задоволенням вам пораджу, у кого більше асортимент, у кого кращий асортимент, де краще яку нитку взяти, тому що є такі магазини, хто більше віддає перевагу плюшки, хто більше віддає перевагу напівбавовні. Тому я буду обов'язково з вами ділитися своїм досвідом. Пишіть мені в інстаграм, чим зможу, допоможу, дам посилання, дам рекомендації і надихну вас на нові покупки. Пишіть, будь ласка, чи подобається вам дивитися такі відео, чи любите ви відео з розпаковками посилочок, покупочок і яскравих барв з пряжі. А я обожнюю такі відео, обожнюю надихатися покупками дівчат, подарунками дівчат і Сама люблю таке знімати. На сьогодні це буде і все. Я вам кажу велике дякую, що ви сьогодні знайшли час, переглянули це відео до кінця, поставили вподобайку, написали приємний теплий коментар і переглянули мою рекламу. Вас вже на моєму каналі досить багато, вже більше 1700, як мені написала Валентина. Валентина, вам великий привіт. Написала, що тепер чекаємо нову планочку. Це нова планочка буде 2000 підписників, і ми будемо обов'язково радіти новим досягненням. А на сьогодні я вам кажу мирного нам неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!